Добрий день, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Хто вже підписався, той молодець, тому я дуже дякую. Та не забувайте ставити лайки, вподобайки та писати коментарі. Сьогодні я зроблю огляд ось такого пластикового боксу для акварелі від фірми Роса, який я отримала як новорічний подарунок. Тож він такий приємний на дотик, досить легенький. Ось відкриваємо. Тобто, от так защолкується, закривається з невеличким е, усиллям треба пумс, і він відкрився з однієї сторони, також з іншої сторони. Так, зручний в триманні. Так, тут не дуже видно. Зараз спробуємо. Ну, на руці він лежить дуже зручно, тобто не, не великий, не маленький. Тримати дуже зручно. Ось таким чином. Так. Він під стандартні кювети. Стандартний кювет. Оп, все лягає впритул. Дуже-дуже добре. Так, тут багато місця для замісу. Із три ячеїчки з цієї сторони, три ячеїчки з цієї сторони. Тобто можна робити заміси. Тут глибші, тут трошки по для таких густих більш замісів, а тут для більш жидких. Так, що в нас тут ще є? Можна з собою класти пензлики. Є місце для пензликів, коли кудись на пленер відправляємося. Так, краще ось таким чином накладемо тут нам пензликів. Все є. Так, закриваємо. Закриваємо ось спочатку тут і зверху тут. Все, нічого нікуди не випадає. Пензлики тільки трошки торохтять.
Відчиняємо. Все в нас на місці. Все добре. Так. А ось це в мене мій попередній бокс. Він був металевий, також фірми Роса, але він уже був в мене достатньо давно, тому я хотіла би його замінити, бо він проржавів. Ось ця частина вся в ржавчині, хоча він прослужив кілька років. Тобто це з'явилося не вчора, не після вчора. Тож оці перетинки, вони теж проржавіли. Ось всі, все крошиться, і оця вся крошка попадає в кювети з фарбами, що не є дуже не є гарним. Ось воно все підіймається, все одламується. Що тут було добре, так це оці великі ємності для замісів. І добре трималися також кювети з фарбами, затискалися, але з, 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 рока, з роками вони все ржавіє, і ось тут оця частина, коли пензликом набираєш фарбу, десь касаєшся, це все крошиться прямо в кювети. Тобто bye-bye цьому боксу. Перекладу фарби до новенького, до пластикового і буду далі працювати. Тут було двадцять вісім ячейок, тут двадцять чотири. Ну, це не, це не є таким чимсь незручним, бо двадцять чотири кольори для малювання досить. Чи взагалі на пленері використовується взагалі там чотири-п'ять кольорів, в залежності від освітлення, від якогось основного кольору, який вибираєш. Тобто вони все одно всі двадцять чотири в одній роботі ніколи не використовуються. Тож, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!